Що буде на ринку віртуальних активів? Насправді про це ніхто не знає, але ми спробуємо передбачити. Перше, ринок буде краще регульований. А коли ринок буде регульований, туди заходитимуть більш довготермінові і більш стабільні гроші, а це означає, що ринок зростатиме. Далі, на цьому ринку точно будуть нові цікаві проекти, які будуть драйвити наш світ так само, як колись інтернет-галузь перетворила багато звичних бізнесів у онлайн, у цифрові бізнеси. Наступне, що ми точно чекаємо, ми розуміємо, що більше проникнення, так звана mass adoption, будь-чого, що з ринку віртуальних активів буде в нашому щоденному житті. Прийом платежів, оплата, випуск токенів, компанії, які розраховуються своїми працівниками, своїми токенами. Ми це точно побачимо через декілька років, особливо коли відбудеться якісна регуляція. Ми не можемо сказати, коли саме що відбудеться, бо направду такою інформацією не володіє ніхто. Але запам'ятайте, що майбутнє важко передбачити, але його можна створити. І за рахунок того, що ви розбираєтеся, вникаєте, запускаєте свої компанії, створюєте свої криптопроекти, залучаєте і створюєте свої токени, ви формуєте це майбутнє. Будьте на стороні тих, хто створює.